Що ж таке сиблінговий конфлікт? Це переживання, які свідомо чи несвідомо виникають у дитини як реакція на появу і присутність брата чи сестри. Це вже ж стимулює певні психологічні наслідки. Дитина намагається звернути на себе увагу батьків, а в глибині душі відчуває ревність чи заздрість до сестер чи братів. У випадку Дженніфер Лопес помітно, як вона несвідомо вибирає чоловіків, які мають почуття ще до когось крім неї, за яких треба конкурувати і яких приходиться втрачати. Такий психологічний симптом властивий тим, хто спостерігав, як у власній сім'ї хтось з батьківських фігур приділяв увагу і любов ще комусь з дітей. І формується певна незавершена ситуація, як внутрішнє відчуття дитини, що значиму батьківську фігуру може відібрати хтось інший. Вона знов і знов переживає страх втратити свій статус. Потім в дорослому житті Дженніфер ця дитяча трагедія розігрується з чоловіками.